Світло пише, вони онлайн. Вони зелені пише, вони в онлайн. Відкриваємо. Починаємо.
Є всі?
Угу.
Добрий день. Ставрук пропала чи є? Ні. Починаємо, так? Отже, суд оголошує судове засідання відкритим. Проводиться підготовче судове засідання у кримінальному провадженні за обвинуваченням Бігоря Ігоря Ярославовича вчиненні кримінальних правопорушень, які передбачені частиною три статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Лівик Оксани Василівни та Цупик Оксани Михайлівни вчиненні кримінальних правопорушень, які передбачені частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України та Сливки Василя Дмитровича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачені частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два, частиною три статті триста тридцять два та частиною один статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явилися прокурор Рурак, обвинувачені Бігорі, Лівик, Цупик і Сливка, а також їхні захисники Кайло, Ставрук, Король і Бровді. Так? Всі з'явилися, крім захисника Чорноморець. Це захисник обвинуваченого Бігорі, який також представлений захисником Король. Е, захисник Чорноморець жодного разу не бере участь у судовому засіданні. Він буде взагалі брати участь чи як?
М, Ваша честь, коли буде необхідність, то буде брати участь. Наразі немає необхідності, так, звісно.
Наразі можемо без нього. Отже, ми тоді е, зараз знаходимося на стадії підготовчого судового засідання. Минуле судове засідання було перервано внаслідок оголошення по всій Україні е, повітряної тривоги. Наразі в нас е, залишилося вирішен... невирішеними декілька клопотань. Можемо перейти до їх розгляду.
Так,
Ну, спочатку давайте з'ясуємо ще одне клопотання, яке було подано рішення. Прокурор, крім тих клопотань, від яких ви відмовилися, ще є одне клопотання про відсторонення від посади Сливки. Ви відмовилися від клопотання по Лівіку у зв'язку з тим, що вона звільнена з займаної посади, а є ще по Сливці. Що по ньому?
Е, Ваша честь, ну, підтвердженої інформації щодо зміни посади в мене немає. Наскільки я знаю, то також була змінена посада в е, обвинуваченого Сливки. Е, Ну, але так як е, саме клопотання, по суті, втратило свою актуальність через е, те, що пройшов час на його розгляд, ну і на продовження, тому воно також підлягає поверненню.
Тобто ви також відмовляєтеся від цього клопотання про відсторонення Сливки від посади, так?
Так.
Інші учасники, думка?
Ваша честь, не заперечую, адвокат Бровді.
Не заперечуємо.
Сливка, захисник Сливки.
Шановний суд, ну, зважаючи на те, що це право прокурора відмовлятися від клопотання, тому вважаю, що це має бути задоволено.
Отже, суд дане клоп...
Не заперечую, ваша честь.
Суд дане клопотання відповідно повертає прокурору, про що буде винесена відповідна ухвала. Далі у нас є клопотання, ще одне невирішене захисника Бровді, адвоката Бровді в інтересах Беля, про скасування арешту на складене на майно. Можемо його розглянути?
Так, ваша честь.
Будь ласка, ваше клопотання.
Ваша честь, підтримую письмове клопотання про скасування арешту у повному обсязі. Хочу зазначити, що двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року був проведений обшук у помешканні, яке належить Беля Олені Іванівні. За результатами обшуку було вилучено, з її кімнати було вилучені грошові кошти в сумі чотири тисячі доларів США та тисяча чотириста євро, які належать на праві приватної власності Беля Олені Іванівні. Також було вилучено мобільний телефон марки iPhone п'ятнадцять Pro, а також відеореєстратор марки Hikvision. Марки Hikvision. Ваша честь, ці всі речі належать власнику помешкання Беля Олені Іванівні. Вона у кримінальному провадженні не є ні свідок, ні підозрювана, ні обвинувачена, то вважаю, що, ваша честь, арешт, який накладений ухвалою слідчого судді двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, накладений незаконно. Крім того, ваша честь, вважаю, що відпала потреба у <clears throat> накладенні арешту, позаяк указані вилучені речі навіть не визнані, навіть не визнані речовими доказами у кримінальному провадженні. Крім того, ваша честь, хочу зазначити, що е, в подальшому у ході досудового розслідування було накладено арешт на ухвалою слідчого судді на майно, нібито на майно, яке належить Лівік Оксані Василівні. Однак, ваша честь, як вбачається згідно реєстру речових прав на нерухоме майно, а саме на майно, що знаходиться за адресою місто Виноградів, вулиця Ярослава Романова, будинок десять, колишня Мічуріна, вказане майно, а саме житловий будинок та земельна ділянка під ним належать Моїй довірительці Белі Олені Іванівні. А відтак, ваша честь, вважаю, що вказане взагалі, вказаний арешт накладений взагалі незаконно ухвалою слідчого судді. Ваша честь, враховуючи те, що е, у арешті відпала потреба, саме в арешті майна, яке було вилучено у будинку Беля Олени Іванівни, а саме майно на грошові кошти, а також відеореєстратор і мобільний телефон, відпала потреба. А щодо арешту, що накладено на земельну ділянку та житловий будинок, взагалі накладений арешт незаконно, оскільки е, відношення до вказаного майна, ну, не є ні власником, вона, е, Лівік Оксана Василівна є тільки користувачем вказаного майна. Тому прошу клопотання задоволити в повному обсязі.
Е, так, е, прокурор, ваша думка з цього приводу?
Е, Так, ваша честь, е, щодо майна, яке було вилучено в ході обшуку, е, то хочу зазначити е, тільки щодо, по суті, телефону. Е, Якщо, не знаю, чи долучала сторона захисту клоп- до свого клопотання е, копію протоколу обшуку, але в самому протоколі обшуці е, сам телефон винайдений в кімнаті, де проживала обвинувачена Лівик. Тобто стверджувати, що це майно належить е, м, представнику Белі, е, заявнику Белі, е, не можна, оскільки воно все-таки було винайдене за проживанням, е, за місцем проживання обвинуваченої. Е, так, щодо земельних ділянок, е, арешт майна накладався з... А, ще щодо цього майна, е, воно визна-, визнане речовим доказом е, у кримінальному провадженні, е, відповідно, має статус е, такого, відповідно до статті сотої ка пе ка України, е, і накладено на нього арешт. Е, щодо майна, е, земельних ділянок, е, метою е, арешту земельних ділянок е, було конфіскація майна, яка у відповідності до е, санкції статті триста тридцять другої передбачена. Е, відповідно, щодо обвинуваченої було прийнято рішення про арешт е, такого майна.
Е, але ви чули, що сказав захисник, ну, представник, вибачаюся, на даний момент. Майно, от на це майно, яке накладено арешт з метою конфіскації, належить насправді Беля, а не обвинуваченій. Ви що з цього приводу можете сказати?
На момент подачі в матеріалах була е, інформація, що це майно належало е, обвинуваченій Лівик. На даний час, ну, у мене інакшої інформації немає.
Була така інформація на момент подачі клопотання до слідчого судді.
Дозволите, ваша честь?
Зараз, зараз будете репліку подати. Прокурор.
Е, Ну, ваша честь, подавалися витяги з е, реєстрів, у відповідності до яких е, було арештовано майно. Наскільки мені відомо, е, то з, під, під час звернення до е, реєстратора з метою арешту накладення вже в реєстрі, таке майно не було арештовано, е, ну, оскільки воно не належало Лівику.
Не розумію ситуацію.
Можна я поясню, ваша честь?
Ну, ви можете, будь ласка, в принципі, також це свою думку.
Тому що це аналогічна ситуація з моїм клієнтом. Органом досудового розслідування було, було арештовано кучу всякого майна, яке належить і не належить підозрюваним, чи станом на сьогодні обвинуваченим.
Угу.
І матеріали справи дійсно містять відмови від державних реєстраторів щодо накладання арешту майна вже в реєстрі нерухомого майна. Так що з тим клопотанням, з яким звертається колега, це дійсно те майно, яке станом на момент винесення ухвали Личаківського районного суду не належало підозрюваним.
І, відповідно, реєстратори навіть не наклали арешт на це майно.
І в матеріалах справи позаяк державні реєстратори не накладали на те, що дійсно не належить.
Ні, ваша честь, але...
Але ухвала відповідна є, і це змушує нас звертатися з клопотанням про скасування цієї ухвали. Дякую.
Ваша честь, дозволите?
Будь ласка, захисник.
Прокурор вводить суд в оману через те, що нібито на момент подачі ними клопотання вказане майно належало Лівік Оксані Василівні. Хочу зазначити, що, ваша честь, якщо суд впевниться, оскільки я долучив до матеріалів клопотання витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно, з якого слідує, що майно Беля Олені Іванівні належить з дві тисячі п'ятнадцятого року, чи дві тисячі тринадцятого року, ну, однак досудове розслідування триває з дві тисячі двадцять третього року, тобто е, вже на момент початку досудового розслідування вказане майно не могло належати Лівік і не належало, позаяк є підтверджуючі документи з єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно.
тринадцять.
І твердження прокурора про те, що нібито він був впевнений, що на момент подачі ним клопотання вказане майно належало Лівік, є неправдою. Ваша честь, і прокурор вводить суд в оману. Щодо, щодо мобільного телефону, хочу зазначити, ваша честь, що вказаний мобільний телефон бабуся придбала своїй внуці напередодні, напередодні в неї був день народження.
Прокурор. Угу.
Я предоставив копію свідоцтва про народження малолітньої внучки, і це підтверджує того, що майно бабусею придбано для онучки. Однак воно знаходилося, дійсно, воно знаходилося в ході обшуку у у кімнаті Лівік Оксани Василівни. Однак, як стверджує сама заявниця, що вказане майно належить саме їй, оскільки вона придбала вказаний мобільний телефон як подарунок для своєї внучки напередодні, у якої був день народження. Є підтверджуючі документи свідоцтва про народження, яке свідчить, що на початку липня дві тисячі двадцять четвертого року, листопада двадцять четвертого року малолітня внучка мала день народження.
Прокурор, бажаєте якусь репліку ще сказати?
Ні, ваша честь.
Інші учасники кримінального провадження, будь ласка, є якісь доповнення? Бажаєте щось якісь?
Так, ваша честь, дозвольте.
Так, будь ласка.
Захисник Кайло. Коротенько, щоб не затримувати час, відносно майна, грошей, які вилучені на обшуку. Ну, дивно звучить із уст прокурора, я повністю підтримую свого колегу, захисника, в тому, що прокурор трошки вводить в оману суд. Значить, вилучені кошти чотири тисячі доларів, це всі кошти сім'ї. Хочу нагадати суду про те, що сім'я складається з мами Лівик і чотирьох дітей, з них троє неповнолітні. І е, е, ці кошти ніяким чином не мають відношення до будь-якого кримінального правопорушення, в тому числі то, яке е, вміняється нашим мій підзахисний Лівик, е, в тому числі і мамі. Тому е, ці кошти виключно є сімейні і є материні мами кошти, які вона зберігала і складала за довгий період часу із пенсії, з роботи і так далі. В цих грошах у матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які дані про те, що вони є наявні кошти або купюри, які помічені, які вручалися значить, двом особам, які якоби давали комусь неправомірну вигоду. Тому ці гроші взагалі не мають ніякого відношення до, до справи. Друге, по мобільному телефоні, ну, дивно звучить із уст прокурора про те, що якоби вилучили під час обшуку в кімнаті Лівик. Так зверніть увагу, будинок один, сім'я живе під одним дахом, і по кімнаті ходять як онучки, як діти, як мама, так і то яка різниця, в якій кімнаті вилучено телефон, тому що ну, взагалі ніякого відношення немає до справи. Тим більше він не носить ніякої інформаційної, є даними, які нам можуть бути використані. Тому, ваша честь, обмежуючи особу у використанні її майном, ми порушуємо глибоко конституційні права. І як би там прокурор не, не, не хотів, але це було безпідставно накладення арешту. Відносно майна Беля, ну, прокурор м'яко промовчує, і, як підкреслив мій колега, вводить суд в оману, тому що на момент порушення провадження, на момент накладення арешту, на момент обшуку вони прекрасно знали, і в матеріалах кримінального провадження є всі витяги про те, що майно належить Беля із тринадцятого року, ну, яке і, і правильно державний реєстратор не наклав арешт на майно і не виконав рішення суду, тому що воно безпідставне і незаконне. І підтримуючи колегу, оця ухвала суду про накладення арешту теж позбавляє конституційних прав Беля на її право розпоряджатися своїм майном і користуватися. І це не може бути обмеження по, по тому, що прокурор так захотів. Тому, ваша честь, клопотання Белолі повністю підтримую і прошу його задовольнити. Дякую.
Ще хтось, будь ласка.
Король.
Я змушена захистити трошки прокурора в частині накладення арешту на нерухоме майно. Це я б не сказала, що це було свідомо зроблено, це скоріше некоректна робота деяких сервісів і реєстрів. Тому що в мене була подібна ситуація, коли я шукала, оскільки в нас був обмежений доступ до матеріалів кримінального провадження, і я тільки знала, що є накладений арешт на майно мого клієнта, я теж шукала по реєстрам і хочу вам сказати, на те майно, яке дійсно накладене арешт в реєстрі, наприклад, Дія, коли я робила запит, не давала коректну відповідь, і мені, наприклад, інформація писала, що воно не під арештом. Так що, скоріше за все, коли працівники органу досудового розслідування подавали клопотання, готували до нього документи, це просто була помилка, яка іноді виникає при роботі з державним реєстром. Так що змушена заступитися, тому що це несправедливо буде відносно прокурора, а клопотання повністю підтримую і рахую, що воно вже втратило актуальність і було незаконне з самого початку в зв'язку з помилкою. Дякую.
Ще хтось бажає висловитися? Саврук захисник.
Ні, дякую, ваша честь, я підтримую клопотання.
Обвинувачення.
Ні, підтримуємо захисника.
Ні. Ні. З приводу даного клопотання суд видаляється до нарадчої кімнати.